У неділю Сиропусну в усіх православних храмах читається сто дванадцяте зачало послання до римлян апостола Павла.
Братия, ныне бо ближайшее нам спасение, нежели егда веровахом. Нощь убо преде, а день приближися. Отложим убо дела темные и облечемся во оружие света. Яко во дни благообразно да ходим, не козлогласовании и пьянстве, не любодеянии и студеянии, не рвением и завистью. Но облецитеся Господем нашим Иисус Христом, и плоти угодия не творите в похоти. Изнемогающего же в вере приемлите, не в сомнении помышлений. Ов бо верует, ясти вся, а изнемогая, зелия да ясть. Ядый не ядущего да не укоряет, и не ядый ядущего да не осуждает. Бог бо его прият. Ты кто еси, судяй чуждему рабу? Своему Господеви стоит или падает? Станет же, силен бо есть Бог поставити его.
У сьогоднішньому читанні апостол Павло знову нагадує нам про наближення часу спасіння, часу зустрічі з Царем Слави, Христом. Святий блажений Феодорит Кирський пояснює, що ніч знаменує часи незнання, а день – пришестя владики. Темрява невіри, відступництва і недбальства повинні залишитися в минулому. Настає світанок для нашої душі, до якого ми всі покликані. Святитель Іоанн Златоуст, пояснюючи вірним чадам церкви ці рядки, наводить у приклад ранкове пробудження, коли розслабленість, мрії й сновидіння змінюються турботами і працями дня, що настав. Також апостол закликає нас залишити темні, злі справи, що забруднюють нас, і одягнутися в зброю світла. Що то за зброя? Святитель Іоанн Златоуст описує її так. Вона виявляє тебе світлішою за сонячні промені, що випромінюють яскраве сяйво. Вона ставить тебе в безпеку, тому що є зброя. Вона робить тебе світлоносною, тому що вона є зброєю світла. Тепер, прикрашені славою Господньою, омиті святою Христовою кров'ю, ми не повинні повертатися до справ, що ганьблять нас. Пам'ятаючи про те, що Христос наш світ, який навіки перебуває серед нас, нам слід вести себе розсудливо, не віддаючись надмірностям, сваркам, заздрощам та іншим мерзенним пред Богом справам. Далі апостол каже: «Зодягніться Господом нашим Ісус Христом». Не сказав «одягніть добрі справи», але звів слухачів вище. Хто в нього, Христа, зодягнений, той цілком вміщує в себе всяку чесноту. Коли ж каже «зодягніться», то наказує нам звідусіль оточувати себе ним. Знемагаючого ж вірі приймайте поза сумнів помислів, тобто немічного у вірі приймайте без суперечок про думки. За словами блаженного Августіна Аврелія, апостол навчає приймати слабкого у вірі так, щоб ми могли всіляко підтримати його, зміцнити і допомогти йому, при цьому не засуджуючи його.
І навіть не наважуючись засуджувати чуже серце, яке ми не бачимо. Далі ми читаємо про те, що є ті, хто постить більш і менш суворо. Історично склалося, що на зорі християнства деякі християни, зокрема юдеї, які прийняли святе хрещення, намагалися також дотримуватися старозавітного закону, не ївши при цьому ряду заборонених продуктів, або взагалі не вживали м'ясні продукти та вино. Інші ж були менш аскетичні, вважаючи, що повинні утримуватися від скоромної їжі тільки у визначені дні. Через це у церковній громаді могли виникнути суперечки та розбіжності щодо ревного виконання служіння закону та служіння Богу. Апостол Павло вказує на те, що кожен, хто постить, не повинен засуджувати того, хто тримає піст не так суворо. Рівно як і той, хто не поститься, або з якихось причин не може понести таку працю з повною мірою, не повинен засуджувати того, хто старається і трудиться більш ревно. Неприпустимо засуджувати одне одного. Апостол прямо запитує, хто ти, що засуджуєш чужого раба, умовляючи нас не забувати, що всякого Господь прийняв, і ми, раби Божі, однаково належимо Небесному Батькові. Хто стоїть перед Богом або навіть упав перед Ним, Бог сильний відновити його, тобто знов підняти і звеличити своєю милістю. Зараз, дорогі брати і сестри, ми наближаємося до днів Святої Чотиридесятниці та вже стоїмо перед дверима. Святитель Василій Великий казав: піст – дар стародавній, не старіє, не руйнується, але невпинно оновлюється і квітне у всій красі. Цей час повинен стати для нас часом радості, часом наближення до Бога, каяття та любові до ближніх, часом, коли ми особливо приділяємо увагу до власного серця і душі. Блаженніший митрополит Володимир Сабодан колись казав, що головне у піст – не їсти одне одного. Залишимо темні справи, зодягнімося в вбрання правди і милості, щоб з чистим серцем славити воскреслого з мертвих Христа Жизнодавця.